Матдоп вітає вас! Сьогодні тема добуток різниці та суми двох виразів. В алгебрі вивчаються формули скороченого множення. Чому вони так називаються? Тому що вони дозволяють при множенні двочленів вказати відповідь. Тобто існує закономірність, як знайти цей, наприклад, добуток. І от сьогодні у нас перша формула – це добуток різниці та суми двох виразів. Розглянемо добуток двочленів а мінус b на а плюс b. Перемножимо їх. Отримаємо а квадрат плюс АБ мінус АБ мінус b квадрат. АБ і мінус АБ знищуються, і ми маємо відповідь а квадрат мінус b квадрат. Запишемо а мінус b на а плюс b дорівнює а квадрат мінус b квадрат. Отже, ми маємо закономірність, маємо формулу, маємо тотожність. Правило формулюється так. Добуток різниці і суми двох виразів дорівнює різниці квадратів цих виразів. Це дуже корисна формула, вона дозволяє скорочено множити і не використовувати багато зусиль. Наприклад, виконайте множення многочленів. 3b мінус 1 на 3b плюс 1. Ми бачимо, що ми маємо різницю і суму двох виразів, яких 3b і одиниці. Записуємо, це буде 3b в квадраті мінус 1 в квадраті. Або після піднесення до квадрату маємо 9b квадрат мінус 1. Множення виконано. Або ще 13c мінус 14d на 13c плюс 14d. Тут у нас різниця 13c і 14d і їх сума. Тобто записуємо за формулу, буде 13c в квадраті мінус 14d в квадраті. Після піднесення до квадрату маємо 169c квадрат мінус 196d квадрат. Наступне, трошечки складніше вже, 8а куб b мінус 1 третя АБ квадрат і 8а куб b плюс 1 третя АБ квадрат. Маємо різницю і суму двох однакових виразів. За нашою формулою це дорівнює 8а куб b в квадраті мінус 1 третя АБ квадрат в квадраті. Або після піднесення одночлена до степені маємо 64а в шостій b в квадрат мінус 1 дев'ята а квадрат b в четвертій. Також це використовується, ця тотожність, це правило для спрощення виразів. Спростіть вираз 3а на а мінус b мінус 3а плюс 2b мінус 3а помножити на 3а мінус 2b. Спрощуємо. Ну, перше просто відкриваємо дужки. Маємо 3а квадрат мінус 3аб. В другому помічаємо, що це є добуток суми на різницю, тобто можна помножити за формулою різниці квадратів. Маємо, буде мінус 3а квадрат мінус 2b квадрат. Потім відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, отримаємо. Це буде мінус 9а квадрат плюс 4b квадрат. Ну і попереднє одночлен, двочлен. І після зведення подібного доданки маємо мінус 6а квадрат, мінус 3аб плюс 4b квадрат. Або ще цікаво, знайдіть значення виразу. Його рахувати дуже важко і це фактично неможливо. Тому маємо використати щось таке хитре. Маємо 3 в 20 на 6 в 20 мінус 18 десятих мінус 2, 18 десятих плюс 2. По-перше, замічаємо, що тут добуток степенів з однаковим показником, тому записуємо як його 3 на 6 двадцяті. А тут помічаємо, що це буде. Тут якби сховано, що різниця квадратів 18 в 10 в квадраті мінус 2 в квадраті. Отримаємо 18 двадцятій мінус 18 двадцятій плюс 4. 18 двадцятій і мінус 18 знищуються, залишається відповідь 4. От такі цікаві вправи можна розв'язувати за допомогою формули добутку, різниці та суми двох виразів. Дивіться Матдоп, і ви будете завжди краще всіх знати математику.